Знаєте, багато хто не знає, хто шукає собі дешевше щось, товар якийсь чи трактор. Що обично робить? Ви в O L X сидите, об'яви там, якихось там магазинах неізвісних, малопонятних. Шукаєте, хлопці, не займайтесь херньою. Не шукайте собі неприятностей на сраку на вашу. От дивіться, я вам зараз просто покажу. Ото в нас вигрузилось буквально за день оптова база Київ. За день вигрузились ящики. То все приходить з Китаю. Отак воно з Китаю і комплектується. Бачите? Все в іерогліфах іде ще. З картонки, все. І оце завтра зранку трактор вже буде стояти на колесах, вже буде їхати до клієнта. Так само і великі, бачите, і з кабінами. І такі, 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 такі. Ось о, цілий ряд. Є любі. Пряма поставка, зразу зборка, зразу їде, не стоїть, не мокне там, не кисне під дощами. Зразу їде до вас. Є в наявності любі. Навіть чубінські, чубінські трактори є, бачите? Де колись такі. ДТЗшку хочете, пожалуйста. ДТЗшку, ДТЗшку хочете, пожалуйста, є. Хочете, е, що це в нас? Скаута? Да, хочете скаута? Меншого, на менших колесах, пожалуйста. Хочете того, пожалуйста. Такого вам зібрали, привезли, все, вам не треба зайві гроші переплачувати перекупом за площадки, за оренду, там, за все, за то. Більш не треба вам, тому що ви можете собі взяти напряму і все. Джинма, пожалуйста, є. Дядя Федора треба, є вон дядя Федора стоять. Ось о, дядя Федора, пожалуйста, вам п'ятдесятушки, арморовська резина, скаут, тридцять четвертий, во, пожалуйста, скаут. Ловол треба, пожалуйста, вам ловол зробимо. Ось це ловол. Всі є трактора <clears throat> повністю. От. І буде най, най, найдешевша ціна на них. А ось у нас вже на те, що на відгрузку стоїть. Я зараз тако тут швиденько пройдусь. Покажу вам. Те, що воно пішло вже в роботу йде. Ось, пожалуйста. Корчина маленький їде. двісті сороковий кентаврик. А, скаут полтинник. О, теж до дев'яносто новий же з цим примусовим навісним. З яблуками. Вот, пожалуйста, навеска. Квадрики, це цікаво, квадрики. Отже, до сезону готуємося, навезли борон. От, багато цього. Фрези, такі о, японські, до речі, є вживані фрези. Кому цікаво. І ось, о, пожалуйста, бамц. Теж то, що залітає, зараз воно буде грузитися. Вже підготовлена техніка. <coughs> До людей правду кажу. Ось, о, дивіться. Кентаврик. Новенька поставка двадцять чотири нуль п'ять. Красавець є. М, Скаут п'ятсот четвертий новий. З зйомними яблуками. Є. Кентавр. Е, кентавр то який? А, ВР-ка. Так от, кстати. Кстати, ото. Кстати, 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 хто шукає собі тракторця, по ціні мототракторця. Ось, пожалуйста, вам коробка тракторця. Трьохточка, вал відбору. Вот. І передній мост. Передній мост ведучий. І ціна мототракторця. Вот. Рама, коробка, тут все від трактора, як шифенг, тільки менший. І дуже дешевий, пацани. Вот. Так що о, скаут п'ятсот четвертий, то взагалі, а, знаєте, з кожним, зараз я побіжу, побіжу, покажу. А, то з кожним, а, з кожною поставкою скаути все стають цікавіші, краще зроблені. Дійсно, вони постаралися, навіску бачив, яку зробили. Ну, тут просто п'ятдесятка, вона дуже толкова. Фактично, без кабінів зараз конкурентів скауту п'ятдесятки немає. Вот. Немає. Ну от, ну от чесно, які зараз ви скажете без кабін п'ятдесятку, щоб хоч составив конкуренцію, така не один фактично і рядом, сука, не валявся зі скаутом. Ні одна п'ятдесятка, які є без кабін на сьогодні в Україні. В Україні тако просто може да, раком ставати і, як то кажуть, скаут їм може напресовувати. Тому я не бачу смислу вообще якісь дивитися п'ятдесятки, окрім скаута.
Не вірте йому, він це бреше.
Сука. Ну а що? Ну а що робить? Вот. Ні, а що ти хочеш сказати, що х- є щось круче скаута? п'ятдесятка якась без кабіни зараз?
Круче скаута.
Круче скаута.
Все, що не скаут, воно все круче.
Кентавр круче, хочеш сказати?
Ні, кентавр то залупа повна.
п'ятдесятка. Оріон.
Оріон такое.
Ну. Я не кажу, що скаут прям супер. Ну. Тебе проплатили, ми знаємо все. Я то проплачений, тип, ходить, не, не обращайте внимания. Не, ну, бачите, скаут. Все-таки скаут є поярче. Цікаво, що вони пішли робити за складом. Вдвох. Тут вже вопрос. Ну ладно. То таке, не моє діло, як то кажуть.
<laughs> Що, пацани, так і працюємо. Так і працюємо. Ні, ну по факту непогані вони дуже зробили. Понятно, що е, я розумію, що дядька вон, е, пацани равняють, якщо там равнять, е, якщо там равняють, да, до, до, до Донгфенга ставить, чи там Чанфу, чи щось таке, то понятно, що скаут е, дуже сильно уступає і програє, ну, по тому, що там рівень якості інший. Вон Донгфенг, Д Т З, Ловол, тут то інша техніка. Но, а, но, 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 серед того, що є в такому плані, е, з більш бюджетного все-таки, тому що фактично сороковий Донгфенг стоїть як п'ятдесятка скаут, навіть е, ні, дорожче на штуку баксів. Вот. З такого, що є, е, з більш бюджетного сегменту, тут, ну, фактично нема конкурентів скауту. Я не знаю, я, я не бачив, чесно. А, похожі є, да. А, похожі мої є, да, но по факту скаут дуже, дуже достойна техніка. За свої гроші має вагу, саме головне, тонна майже вісімсот, має тяговий клас відповідний, має вже відповідно вона навісне, яке не для красоти тут. Яким щось можна вже зацепити серйозне. Вот, не такі дрючки. Вот. Бачимо, двадцять чотири навісочка і тут полтинник. Ну, є різниця, я думаю, очевидно. Тут багато балакати не надо, так само і розкоси, і все. Воно. Вот, тому, тому, е, як варіант. Я вже не пам'ятаю, за що я з, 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 з чого я почав ролик. А! Вот. А, тому що, хлопці, по цінах, по цінах, по цінах, як ви шукаєте дешевше, вот, то дивіться, номер телефону є от в профілі, забираєте. Нам то з ящика пацани складають трактор і отак грузять на машину. О, бачите, завелась. І доставляють прямо до хати. І доставка в нас безкоштовна. Гроші наперед ніхто не бере. На ні копійки. Ви, вам приїхав, вам приїхав трактор, ви подивилися, що все файно, все добре, і собі вже розрахувались е, після доставки. Е, все, ноль ризиків. Якщо там якісь проблеми, то вже, як то кажуть, не ваші проблеми. Тому сміливо, любий тракторець, який ви знаєте, який ви дивилися, який ви хочете, набираєте. То от тільки що сьогодні має уїхати, то таке. Ще сіті сьогодні має уїхати. То сама більша база в центральній Україні, яка є тракторна. Там ще стоїть скільки техніки. О, трохи в нас не гарно, поняв? Трохи в нас не гарно, але ми беремо об'ємом і ціною. От.
Тому що от, нема в нас грошей, щоб засипати тут щебенкою все. Но ми беремо об'ємом і ціною товару. Там вже кажуть, людині файніше, щоб було дешевше на сто доларів. А балончика трактор там підкрасить десь крило, може проржавіти, то таке мелочі житті. Ну, донгфенг є файні, дивіться. Ой, какая красота в ящичку, свіженький, дядя Федор. Фух, дивіться. То бачимо, що буває, коли пленка та по бороді пішла. Ну, тракторець новий, все з ним чітко в порядку. Буде продаватись, хлопці, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Може, я коли знімаю на два телефони, у мене вже... Все, хлопці, давайте, звертайтеся. Ой, я зараз якось красиво те відео треба закінчити. Коротше, є багато, знаєте, китайці, по них є нюанси, розумієте? Багато нюансів. По якості, я ж не кажу, що все там ідеально. Потом, потом, потом дуже багато є своїх нюансів. Но повірте мені, що за сім років через мене пройшло стільки тракторів, стільки тракторів уїхало, стільки зібрато і так далі. То я всі вже нюанси знаю, навіть тако, навіть такого по клієнтам, через, через мене, <clears throat> по, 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 по клієнтам, через мене пройшло стільки за всі сім років, стільки мужиків через мене пройшло. Боже, ну якось хірово звучить, стільки мужиків через мене пройшло, стільки фермерів пройшло через... Та теж хірово. Коротше, ви поняли. Я вже багато тонкостей знаю. І повірте, вам підберемо нормальну техніку, щоб було все файно, все добре. Вот. У вас, щоб дійсно вона вам підходила. Хто не бачив ще інші відео, підпишіться на канал. Там є е- реклама. Ну, не реклама, купи, продай. Купи той, купи той, купи той. А де я розказую, чомусь не знаю, чомусь люди не розказують. Чим, що той трактор зможе, що той трактор не зможе, в чому реальна відмінність. Да? Ну, чомусь не знаю, не хочуть, не хочуть такого розказувати, я розказую. От тому підпишіться, подивіться, навіть якщо в нас особисто не будете купляти, буде вам корисно знати це. От, а я вас е, е, ще раз вітаю з пройдешними святами, з ново, е, новорічними, Різдвом, там хто коли святкує, я не знаю. Ну, то на мені не важливо. І підписуйтесь на канал. Всім файно, гарного, гарного дня.